Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, роблю розклад на чотирнадцяте травня двадцять третього року. Перша карта – сигніфікація. Якщо вам підходить те, що було, будь ласка, дивіться далі, беріть для себе во благо. І так, поїхали. Було, є, буде. Тепер відносини. Це може бути родина, друзі ваші, фінанси, ресурси ваші. Ну і порада, або що важливо знати. Ну так, четвірка пентаклів, любі друзі, це про період, котрий пройшов. Да? Тут, е, е, скажімо так, хтось міг отримати якусь частку спадщини. А, у когось була стабільна ситуація в бізнесі та в коханні. Тут про отримання матеріальної допомоги, щось ви від когось отримували. Була впевненість в своїх силах. От, і у когось, можливо, була така необхідність захищати або своє майно, і, в принципі, бути обережними з фінансами. Да? Тобто, ну, щось навколо вас було нестабільно, ви то відчували. От, і якщо у вас були такі події, то, значить, цей розклад для вас. Поїхали далі. Шістка кубків – це те, що наразі буде відбуватися або вже почалося. Да? Тут про повернення чогось доброго з минулого. Можливо, це саме допоможе подивитися вам на світ іншим поглядом. Тут про здобуття рівноваги, про можливість набратися сил. А, але можливий смуток за минулим, котрий буде приводити до помилок. Да? А, тобто подивіться, що ви ще не відпускаєте. Можливо, ви в майбутнє, тобто в якісь нові відносини, наприклад, да, в нову роботу, можливо, ви йдете туди з негативним досвідом і впевнені сто процентів, що зараз буде так само, як було. Тоді ви автоматично так само і підтягуєте до себе негатив, розумієте? То треба змінити свої енергії, тоді буде все по-іншому. Король жезлів – це те, що буде. Дивіться, тут про зустріч е, з суровою людиною, але це справедливий чоловік. Це, можливо, людина з влади. А, м, зустріч буде безпечною, тобто для вас небезпеки від цієї людини немає. Можете спокійно собі робити, да, все, що вам завгодно. А, дивіться, карта каже, що для реалізації своєї мети доведеться довго трудитися. Вам в цьому ніхто не допоможе. Але для досягнення своєї мети обставини будуть благосними. Да? Тобто, можливо, навіть там якась людина з влади там щось вам підкаже, якось вас підтримає і так далі. Але основну роботу вам треба буде зробити самим. Зрозуміло? Зрозуміло? А, дивіться, тепер туз мечів – це в нас сфера а, відносин. Родина, друзі, наприклад, можливо, для вас актуально і дуже важливо зараз в колективі ви там, можливо, відносини, да, будуєте і так далі. Перекладайте на себе, будь ласка, да, будемо читати. Туз мечів – це про перемогу, яка буде супроводжуватися розчаруванням та безсиллям. Тут можливі конфлікти, емоційність і внутрішні конфлікти. Внутрішні конфлікти як в собі, да, всередині у людини, так і внутрішні, внутрішні в родині, внутрішні в колективі, внутрішні, наприклад, там, серед друзів і так далі. Да, можливо, щось таке. От. А, дивіться, тут карта каже про те, що не треба боротися за те, в що ви самі до кінця не вірите. Тому що тоді і з'являється перемога, від котрої ви розчаровуєтеся, розумієте? А безсилля чого від перемоги? Тому що ви багато зусиль поклали на щось, да, на якусь справу, наприклад, не знаю, добитися там якусь людину. От е, хочу цю дівчину і все, да? Ну вона начебто і не дуже на вас там споглядає, скажімо так, да? І не виказує якоїсь симпатії, а ви собі доб'юся і все, доб'юся і все. І ви будь-якими, да, намірами завойовували її, її, наприклад. Я зараз просто як приклад, да? А потім ви почали е, ще, ну, там, тісно спілкуватися з нею, такі, все ж таки вона звернула на вас увагу. І ви потім вже розумієте, що це не ваша енергічна, енергі, енергетична людина, взагалі не ваша. А ви по-іншому думаєте, по-іншому вважаєте, да? У вас мало чогось спільного, розумієте? І тому буде просто розчарування. От, тож тут так само бажано зараз просто в такій ситуації завжди пам'ятайте, якщо вас щось не влаштовує, да зупиніться ви, зупиніться хоч на деякий час, поспостерігайте за тою ситуацією або за тією людиною, з котрою вам вважається, що щось у вас не так, щось у вас відбувається не по вашим схемам, <laughs> да? Не так, як ви б хотіли. І коли ви будете адекватно спостерігати, да, і робити свої висновки, тоді ви будете розуміти, що там і як, і, ну, і так далі. Да? Які далі вже дії робити, які м- для себе там а, якісь висновки, ну, і, в общем, да, ви будете тут вже розуміти, коли ви поспостерігали, а коли ви на емоціях, да, тут реагуєте, звісно, нічого гарного не буде. А, ну, тільки, тільки гарні емоції, да, можуть там, вони корисні, і то так само повинно бути все в балансі. А тут, в принципі, ну, таке. Паж, паж мечів, дивіться, це в нас про сферу фінансів, про матеріальне. І так, в цій позиції паж мечів каже про погані новини. Тут плітки, хвороби, зради, віроломство. Можливо, зустріч з молодою особою, котрій всюди своє свого носа.
А, і може хотіти вам просто робити зле тільки за своїх заздрощів або просто за своєї злоби, розумієте? Заради якихось, не знаю, хибних гострих почуттів. Розумієте? Ця людина заплутає усі справи, за котрі вона береться, і надає усім медвежі послуги. І ще карта вам радить. Слухайте уважно, тримайте свої таємниці при собі. І плани теж, і плани теж. І тоді у таких людей буде менше, менше і менше варіантів вам а, робити шкоду, розумієте? Коли вони не знають, чим ви займаєтесь, в який момент, куди ви йдете, їдете і так далі. Коли ви несподівані, да, в своїх діях. Ну, я розумію, якщо у вас там робота, дом, а, в принципі, можна там прорахувати, в який час ви кудись йдете, да? Але тут трошечки про інше, да? Про те, які ви вчинки будете робити. Наприклад, ви усім раніше розказували, ну не знаю, там, в якому банку ви зберігаєте гроші, да? На яких карточках, на яких умовах, а зараз перестанете це робити, да? Або мати справу, наприклад, з якимось людьми, котрим ви не дуже довіряєте. От раніше ви випробовували людей, довіряли їм до останнього, да? А зараз ви скажете: ні, слухай, ми все ж таки мало знайомі з тобою, давай ми а, якісь там ділову нашу сферу, да, трошечки відкладемо, або давай ми з тобою щось легку якусь справу зробимо, от якщо ми тут спрацьовуємося, тоді ми з тобою далі йдемо, да, в нас є пролонгація наших відносин, скажімо так. Да? От, то подивіться, як ви можете запобігти втручанню в ваше життя фінансове, да, ваші ресурси у такої негідної людини. Ну, по ітогу, да, королева жезлів. Тобто тут людина, в неї все добре, вони, в принципі, голова до голови, да, і тут людина на своєму троні. Жезли – це про дії, да, і королева жезлів – це про освічену, благородну, люб'язну жінку. Вона має статок, ця людина розсудлива та економна, а вона вміє поводитися з грошима во благо собі та своїй родині. Ця людина може надати вам допомогу моральну або матеріальну. Тобто, да, якщо тут хтось на вас буде посягати, на ваші ресурси, я гадаю, що ви можете, можливо, це юрист, юристка, не обов'язково тільки жінка, да? Але ця людина освічена і вона ділова в якійсь сфері, розумієте? От. А тут карта каже про те, що ви можете робити важливі кроки до своєї мети, приймати відповідальні рішення, тому що прийшов час успіхів в фінансах та в бізнесі, розумієте? Але у вас буде випробовування, чи зможете ви таємниці свої плани тримати в собі. Де якщо не зможете, ну буде вам розплата. Ну так завжди буває, розумієте? Але пам'ятайте, на виході, на виході ви можете а, або самі сюди усістися, да, ви на троні, або Вам допоможе людина, у котрої є влада, якісь є знання і так далі, котра є сама, ну, на троні, да? Тобто вона в якійсь сфері компетентна, розумієте? Зокрема, про фінанси тут сказалося. От, тож, якщо на вас будуть нападати, ви можете, ви можете, <laughs> ви можете дати здачу, ви можете звернутися по допомогу. І сюди так само. Да? Тож я вам бажаю благосного виходу зі своїх пропрацювань, зі своїх таких е, різних подій, скажімо так, да, і буду вдячна вашим коментарям, якщо ви пропишете, як у вас програлися ці дні. Це буде дуже, е, дуже, дуже цікаво, скажімо так, тому що для кожної людини випробовування одне, наприклад, на жадібність, да, але ситуації різні. І коли ми ділимося досвідом, ми один від одного навчаємось. От. Ну і, звісно, запрошую вас на індивідуальні консультації. Бажаю вам всього найкращого. До побачення, з повагою, Софія.